Друзі, всім привіт! Войнушка у нас з таким альянсом Дыхание ночи. І будемо трошки допоможемо перевернути. Давайте сходимо на такого противника. Візьмемо свого Собека проти контри. Ну і погнали. Так, синіх мало. Жовті є. Ох, а нафіга мені тих фіолетових стики? Так, давайте так зробимо. На сині під'їхали. Так, так, так. Я думаю, кого приблокувати. І потім хильнуться. Давайте цього бобить я буду сюди. Так, троєчка. І четвірочка є, да? Так, хильнуться зараз чи потім? Давайте зараз. І отак от, через комбо. Ну, не таке сильне комбо, в принципі. От жлобяра сам собі оставив. Е, так. Включаємо атаку. Зараз б'ємося об контру. Е, магні. У нас погибають міньйони. Хорошо. Ну и собеком пробиваем. Бешеный кусь. Так, давайте троечку цю синю сюди. Заберемо собаку бешену. І шестерочку сюди.
Так, і на цьому закінчимо цей поєдинок. Робимо бешений кусь. Тут уж тисяча сто. <laughs> Так, добренько. Так, тепер сюди. Тут є горіла. І у нього, і у мене. Я б хотів синіми сюди йти, але... Але сюди не можна синіми йти. Так що підемо такими. Так, червоних тільки три. Зелених. Давайте шість зелених складемо. Подивимося, що знизу підійде. Блін, не хватає зелених. Угу. Давайте три червоних. Так, все одно у нас щось з зеленими трошки не виходить. Так, давайте так, пошукаємо. Ну, в принципі, ми знайшли. Ой, він не в правильну сторону вдарив. Так, давайте так. І в мене два тих, що мені дуже треба було, погибли. Давайте підхилимося. Доб'ємо. Блокуємо цю сторону. Він ще й не блокується ж. Угу. Так, притримаємо хіла.
Уклонився, хорошо. Давайте так. Ну, подивимося, хто у нас уклониться, хто ні. І по трьом, по всім трьом, да? Вдарив. Ну, давайте хильнемося. Горіла на старті вже. Блін. Добив. Добив. Ну, давайте в цю. Що будемо робити далі? Без поняття. Давайте трошечки покамбим. Давайте ще покамбим. Надо камбить. Ой, добре. Ну, у нас другого виходу просто не було. Хилимося. Так, виходу нема, надо бить. Надо заряджатися. Камінці нас спасли. Фух, вспотів. <laughs> Добренько, переведемо подих після цього поєдинку. Так, поле перевернуте, тому, тому пішов я далі. Такий противник, загони, правда, не, не дуже в нього. Але практично всі дев'яності. А мені це підходить.
Давайте червоне трошки з комбо заберемо. Ага. Непогано забрав. Можна зробити чотири, потім три, це буде сім. Ми, нам сім потрібно. Ну, ще дев'ять надо, но шість, сім і дев'ять надо. Так, це він ультане, там щось будуть мене бить, да? Е, так. Яка наша ціль? Давайте зробимо так. Повисимо собі атаку. Фінлі удар в нього другого. А, ні, він останнього ударить, воно ж це. Так, тепер якимось чином мені треба синій ще. Червоний теж піде. Так, що ми робимо? Ми закриваємося від каки. Поки той зелений там не ультанув. Ми вдаримо сюди. Зберемо синє. І будемо бити сюди. Той нас не підпалить. Так. Давайте синенького підтягнемо. Ага, не підпалив, да? Так, стоп. Отак от доб'ємо атаку, накинемо. Ну, не зовсім атаку. Мощность. Мощность атаки. Так, добренько, погнали далі виберемо. Так, підемо ще на таку ціль сходимо. Там Клеопатра, я її ненавиджу. Не знаю чому, але вона мене так бісить. Фіольчик заберем. Заберем фіольчик. Сховаємо дядька. По-любому його. Хай йде ловить волну. Серфер чи серфер. Так, шість дев'ять є. Ось так.
Е, Так. В принципі, стартуємо. Імператриця. Давай бафчик свій. Знімаємо бафчик. Накидуємо льоньку. Так. Тут жовтенькими добиваємо. Скільки в неї хп? триста. Давайте під газелькою попробуємо все-таки фіолом пробити. Ой, кританув. Добре. Добре, що кританув. Давайте щось тут. Цього ми спокійно терпимо. У нас захист від газелі стоїть. Так, ну газель він і блоканув. Давайте фіол позбираємо. Давайте цю блоканем. У нас газель спала, зараз підпалить, будемо мати проблеми. Так, в принципі, він пом... він і так помре, да? п'ять хп, да. Так що добиваємо. Тарам-пам-пам. Так, добренько. Так, давайте на Б розганяємо. А загон на Грімбла не поміняв. Так, давайте трошечки покомбим. Давайте трієчку. Да, так і думав, що, що під'їхало. Давайте так. Чудово. Грімбл кушать. Їсти. Так. Тепер трошки так. Так, я розумію, що в мене зараз мана спаде. Як би це його так. Ось так якось. Так, по любасіку б'ємо ми яхмусом.
Тепер можна і червону дразнити, в принципі. Так, добре. Червону, кажу, можна дразнити. Давайте зараз червоно вб'ється. Так, цього ми не боїмося. Давайте міньйона схаваємо грімблом. Ось так. Блін, ще живий залишився. Ну, жук. Давайте взорвемося. Так, ось так. Так, і давайте сходимо на Людвіга ще. Тому що, ну, я бігемота тут не знайшов. А кого копіювати? І як не Людвіга. Ну там, в принципі, крім Людвіга є кого скопіювати. Да й таунт ми можемо зняти. Давайте три синіх. Да, я розумів, що це там горила, ну. Давайте ще. О. Все, не треба спішити сразу їх збирати. Треба подивитися, щоб, щоб ще щось вилізло. Покращити трошки поляну. Блін, Людвіг помер. Так, де тоді? Добавляємо собі атаку. Накидуємо дебаф. Угу, як завжди. Ладошкою мені помахав. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Давайте фіол вичистимо отсюда. Так, сині з жовтими. Ну, такого я не, не очікував, якщо чесно. Ну і ладно.
Так. Закінчили. І це шість шотів. Добренько, що у них? У них сорок шість, у нас тридцять три. Добренько. Результати прикріплю пізніше. Ждемо закінчення війни. Так, і так. От у нас перемога з таким ось результатом. Так, у нас всі скинули. Тут теж нуль. Нагороди. Ну, а що, а що я чекав? Не знаю. Добренько, чекаю вас на ОБ війнах. Будуть наступні вже ОБ. Думаю, буде весело. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.